Мої вітання! Сьогодні готую печиво без масла та яєць, лише з трьох доступних інгредієнтів, з от такою от структурою на зломі уже в готовому вигляді. Тут проглядається досить таки велика кількість ніжних крихких шарів, які печиво просто тане в роті. Досягти цього можна легко та просто з допомогою правильно підібраних пропорцій та способу змішування. Саме він дає таку чудову текстуру печиву. Отож, спершу борошно. Просіяного борошна в миску додаємо чотириста п'ятдесят грамів. Більш нічого, лише одне борошно. Розпушувач не додаємо. Якщо, наприклад, використовуєте смалець з середового сала, тоді можете додати ванілін, тому що середове сало може трішечки мати вираженіший аромат. Я використовую смалець з топленого тонкого сала, тому ванілін не додаю, печиво в результаті виходить само по собі ароматним. От, я ж кажу, лише в тому випадку, коли середове сало. Тепер от ще має бути смалець холодний. Я тримала його в холодильнику прямо над морозилкою, максимально холодний, щоб... І працюємо з таким тістом швидко. Дуже схоже на те, що ми працюємо з тістом на Наполеон. От, там багато листів і тут так само. Розважуємо, має вийти в результаті смальцю двісті грамів. Ні в якому разі не перевищуйте дозу. Наприклад, борошна ніколи не кладіть менше і набагато більше жиру не кладіть. Там один-два грами похибка може бути, але тому що якщо у нас тут з рідини, це жир. Якщо в нас не вистачає борошна, значить печиво не підіймається, не збільшується в об'ємі, залишається маленьким. Всередині, після того, як ви його спекли, вологим, мокрим, таким аж, ну, жир, просто стоплений жир. Це в такому випадку, коли не вистачає борошна. Тому ні в якому разі не міряємо борошно на стакани. чотириста п'ятдесят грамів борошна на вагу, не стаканами, тому що об'єм стаканів різний, по-різному його туди можна напресувати, можна багато, я ж кажу, сильно щільно втиснути, можна просто легенько набрати і там буде не доставати кількості лише на вагу. Тепер що ми робимо? Кожен шматочок смальцю, як ви працювали смальцю, він такий аж тягучий прям. Його важко перетирати у, у крошку. Але крошку ми робити сьогодні не будемо. Ось так от робимо. Оці маленькі кусочки, що ми порвали, От, між пальцями розтираємо до таких тоненьких пластинок. Це робиться швидко, я вам показую зараз, ну, повільно, пояснюючи, щоб от, мають бути пластинки. Такі тоненькі пластинки, невеличкі, і їх має бути багато. Отак я його перетираю. Не в крошку, ні в якому разі не тру їх руками, тому що в процесі тертя руки теплі. Ось, так от швиденько. Раз, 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 раз. І ці пластинки, вони просто випадають з рук. От. Їх багато одразу утворюється. Коли ми його тремо, тоді отак от, руки теплі, щоб добре перетерти, треба довго терти, і там втворюються такі ніби катишки, ніби такі ковбаски довгенькі, ніби, ну, зовсім не та структура, виходять такі вже замішані готові кусочки тіста. Потім, коли ми його будемо змішувати, воно змішується, і структура виходить тіста дуже схожа на білосніжку, яку ви купуєте, крихкою, такою більш щільною та без шарів. От, а нам потрібно оті шари. От, отак от замішуємо. Тепер сметана двісті грамів. Я використовую домашню, але не прив'язуйтеся до того, що домашня чи до жирності, тому що жиру тут достатньо. Головне, щоб була сметана, вона тут виконує функцію того, щоб все це об'єднати між собою. І отакими от рухами починаємо то все з'єднувати і починаємо працювати швидко, настільки, скільки ви можете. На робочу поверхню краще вийти, тому що в мисці це довго. І починаємо комкувати. Отак підтягли трішечки крошки і один-два рази вмісили. Ось отака от структура має бути дуже схожа. Я в кінці зараз, коли зберу, покажу вам ще раз. Але ні в якому разі не маєте ви вимішувати тісто до однорідності. Воно має бути, я ж кажу, працюємо так, як з тістом на Наполеон. Крошку під, під, підмітаємо, один-два, знову підмітаємо один-два рази, притиснули, збираємо просто докупи. І в результаті в нас виходить ось таке от тісто. От. Нерівне за зовнішнім виглядом, нерівне на зломі. Воно ні в якому разі не має бути гладким. Отак от зібрали докупи. І все. Кладемо до холодильника. В холодильник на чотири-п'ять годин. Можете ставити на ніч, так буде ще краще. Тісто дуже гарно стоїться. Тільки не в морозилку, в холодильник. Після того, як тісто постояло у мене чотири годинки, я трошки раніше починаю працювати, тому що від світла залежить. От, краще, звичайно, щоб трішечки буквально довше, але, в принципі, тут цього часу достатньо. Воно таке тверденьке, гарне, от, зріз. Воно нерівне, воно ніби мраморне таке, от, різне кольору, світле і таке бежевого кольору.
Трішечки розминаємо, щоб воно послаблилося, щоб легше його можна було розкатати качалкою. І розкачуємо до такого от стану приблизно чотири-п'ять міліметрів. Не потрібно грубше його робити ні в якому разі, тому що це печиво росте догори. От. І бажано формочки також мати більшого розміру. У мене от з цими формочками невеличкі, вони в цьому біда. І з такого тіста вони просто от, вироби зменшуються в об'ємі, але піднімаються вверх. Тобто, якщо у вас є більші от такі от виробки, то використовуйте більші. У мене, у мене чомусь їх немає і працюю швидко, щось не підготовила, світло ввімкнули. Тепер треба досить швиденько все зробити, щоб встигнути спекти. І встигнути вам це все відзняти, тому що ж далі знову чотири години не буде світла. А я приїхала вже запізно, була на базарі, якраз мені потрібно у цей графік улізтися, тому так спішу. От, вирубуємо і викладаємо на деко. Можна на деко викладати не дуже далеко один від одного, так щільненько, буквально там декілька міліметрів. З цієї порції виходить три дека, отак от. Три дека печива. Пудри потім я використовую півтори пачки. От. Швиденько вирубую. До речі, духовка вже зараз в процесі тому, як я почала тільки розкачувати, вона розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Верхній та нижній тен, без конвекції. От. І я виробляю, швиденько викладаю, випікаю я таке печиво, якщо такого от товщини, як у мене, перше деко десять хвилин, друге деко вісім хвилин, сім-вісім хвилин. Тобто вже коли гарно прогріта духовка, воно випікається трішечки швидше. От обрізки, які залишилися, я не переминаю, тако з'єднала до кубки і отак от. Тепер кладу в плівку, нехай воно відпочиває. Отак і буду розкачувати і надалі виробляти. Нагадую, три дека виходить, сто вісімдесят градусів, випікати перше деко десять хвилин, друге деко вісім хвилин, уже третє, але орієнтуйтеся завжди на власну духовку, тому що духовки всіх різні, тим більше напруга також у мережі по-різному. До такого світло-кремового кольору. Зараз я вам покажу, які вони мають вийти в результаті. Але перше маємо підготувати пудру. Так, в пакет. Я буду обмочувати їх у пакеті.
Використовую я на таку порцію півтори пачки. Я три взяла машинально, в шкафчик швиденько пішла і взяла. Вони були стояли на купці та і взяла. От одну пачку кладу у кульочок, другу пачку відкриваю, ставлю збоку і обмакуватиму ще раз, поновлювати вже в тарілочці після того, як я їх обкачаю ось так от в пакеті. Ось, зверніть увагу, наскільки вони підіймаються доверху, підскакують оці шари, розходяться догори, а вони зменшуються в об'ємі. Тому я ж кажу, дуже важливо, щоб формочки були трішечки більші, якщо хочете більшого печива, тому що в мене такий от калібр самих печивок виходить дуже-дуже маленьких. І ще важливий момент, можете по декілька пряничків обкочувати, якщо вам так зручно, так швидше буде. Можете так само, як я, всі одразу викладати з дека. Самий головний момент, з ними дуже легко маємо працювати. Наскільки ніжно, ніби це ви в руках тримаєте хрусталь, тому що вони зараз гарячі, а гаряче печиво, воно дуже легко роз'єднується по цих слоях, на двоє, на троє, там, де оці от розйомчики, там тріщини, так, то вони можуть просто порозходитися. Тому так ось так от легенько-легенько перевертаємо пакетик. От. Дуже-дуже спокійно, тому що, я ж кажу, то нічого страшного, якщо воно роз... просто не буде так гарно вже. І декілька разів це робимо, потім отак от збоку на бік, щоб максимально їх як можна. От, вся пудра тут не використається, звичайно, вона залишиться, але залишається вже щось така пудра, яка вона не липне ні до чого. Вона просто тверда і ніяка, як то кажеться. Не знаю, деколи я її використовую, деколи вже ні. От такому от, до такого от стану я їх обкочую, і вони ніби нічого, можна так от уже залишати, але ж мені ще треба, щоб була картинка на заставці, тому я ще отак от обмочую. Я, в принципі, завжди так роблю. От. Обмочую, вони такі виходять білосніжні, білосніжні, в свіженьку пудру. Тому що ця, що вже лишилася після того, як обкочували, вона з кожним разом робиться така жорстка. І колір у неї вже більш такий, не такий чисто білий. От. Тому посипаю ще зверху, звичайно, пудрою. І от на таку от порцію тіста виходить у мене півтори пакетика пудри. Дуже ніжне, залишки отак от щищаєте, струшуєте. От, гляньте, відпало шматочок печива, легенько торкнулося, наскільки воно крихке, ви можете собі уявити. І ще важливий момент, гарячими ці печива не їжте, тому що вони мають застигнути. Вони мають застигнути на гарячу, якщо ви можете розламати, всередині може бути таке невеличкого в діаметрі, ніби як кулька, як, наприклад, одна копійка. Ще всередині може бути плямка такого, ніби як жовтого і ніби як не пропечене. Воно все застигає і робиться таке, як потрібно.
Його головне має бути дуже така невеличка крапочка всередині, тоненька, по центру більше, і все, воно застигає. Отож, на сьогодні в мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Користуйтеся із задоволенням і нехай вам буде смачно.